Повномасштабна війна триває і, на жаль, руйнувань та пошкоджень зазнає, зокрема, цивільна інфраструктура. Так, у Миргородській громаді в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте жовтня уламки ракет пошкодили десятки будинків. За знищення чи пошкодження нерухомого майна громадян внаслідок надзвичайних ситуацій передбачається матеріальна допомога її власникам. Проте отримати відшкодування зможуть лише ті, чий будинок, квартира чи земельна ділянка офіційно зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, який працює в Україні з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Тож зараз власникам вкрай потрібно реєструвати свої будівлі та інші володіння у цьому реєстрі, зазначає заступниця міського голови Наталія Молочко.
Ми б рекомендували його вносити в реєстр для того, щоб не було можливості чи шахраям іншим, чи е, навіть ми ось стикнулися з проблемою, е, коли є пошкодження майна внаслідок, ну, певних подій, які відбувалися в нашій державі, і це майно не внесене в реєстр державний. І якщо воно не внесене в державний реєстр, людина, на жаль, на сьогодні не матиме змогу отримати компенсацію держави по програмі «Є відновлення».
Якщо громадянин з дві тисячі тринадцятого року не здійснював ніяких дій зі своїм майном, не перереєстровував його, не оформляв спадщину чи договори дарування, то, як правило, воно у реєстр не внесене.
На сьогоднішній день ми бачимо, що в цьому реєстрі, ну, він наповнений десь відсотків на вісімдесят, тобто є майно, яке, наприклад, зареєстроване до дві тисячі тринадцятого року, а до дві тисячі тринадцятого року реєстрацією цього майна займалися Бюро технічної інвентаризації. Вони вели реєстрацію цього майна, це було все на паперових носіях, звичайно.
Внесення нерухомого майна у державний реєстр загалом потрібне не лише для виплат матеріальної допомоги. Це також є обов'язковою умовою для отримання послуг нотаріуса. Окрім цього, перевагою реєстрації в державному реєстрі є можливість отримання офіційного витягу про право власності, якщо документи на майно було втрачено. Сама процедура реєстрації не складна. За словами Наталії Молочко, у Миргородській громаді працює відділ реєстрації, який знаходиться у Центрі надання адміністративних послуг. Фахівці цього відділу мають право реєструвати майно у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Тому, хто вбачає в цьому необхідність, можуть звернутися в наш ЦНАП, у відділ реєстрації, їм нададуть з тими документами, які в людини є на сьогоднішній день на руках, і реєстратори нададуть інформацію, що ще потрібно там доотримати чи донести, які документи для того, щоб зареєструвати житловий будинок, квартиру, земельну ділянку, щоб зареєструвати її в реєстрі.
Будь-які документи, необхідні для реєстрації майна, в максимально короткі терміни і за невелику вартість можна отримати в комунальному підприємстві Бюро технічної інвентаризації, що знаходиться на вулиці Гоголя, шістдесят чотири.
Це підприємство надає всі довідки, у них є вся база Житла в громаді зареєстрованого до дві тисячі тринадцятого року, і вони можуть надати будь-яку довідку стосовно цього майна, яка необхідна для реєстрації в реєстрі. Також це підприємство може виготовити технічні паспорта, якщо їх немає у громадян, тому що для реєстрації в реєстрі зазначається площа, яка береться з технічного паспорта.
Власники приватних будівель і квартир, які є в реєстрі речових прав на нерухоме майно, можуть отримати державну допомогу для його відновлення у випадку пошкодження внаслідок воєнних дій. Після рішення комісії про надання компенсації кошти будуть перераховані на спеціально відкритий банківський рахунок «Є відновлення». Конкретна сума по кожному об'єкту визначається комісією місцевої влади. За словами Наталії Молочко, максимальна сума допомоги по програмі складає двісті тисяч гривень. Ці гроші можна витратити на будівельні матеріали чи будівельні послуги протягом року. Для отримання допомоги власник цього майна може зайти на програму «Є відновлення» через додаток «Дія» та подати інформаційне повідомлення про пошкодження, відкрити рахунок в банку, додати заяву на компенсацію та допустити комісію міської ради для обстеження майна і встановлення розміру збитків. Тоді через певний час на рівні держави приймається рішення про виплату громадянину матеріальної допомоги. Окрім цього, мешканці Миргородської громади можуть отримати компенсацію з міського чи обласного бюджету. Власники будинків, що постраждали від ракетної атаки, наразі можуть подати документи у ЦНАПі за адресою вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, з восьмої до сімнадцятої години.